Дякую. Шановні друзі, сьогодні вперше в такий час Майдан вщерть заповнений десятками тисяч людей. Що це означає? Це означає погану новину для Януковича. Ми не здаємося мафії, ми не боїмося банди, ми тут стоїмо за Україну і своє майбутнє. Друзі, я був призначений одним із тих чотирьох політиків, які мали готувати переговори лідерів із Януковичем. Протягом всього вчорашнього дня ніхто ні мене, ні моїх колег на ці переговори не запросив. І тим не менше, станом на двадцять три нуль нуль вчорашнього дня я знав, що Янукович готовий зустрітися з лідером опозиції, він був готовий скасувати фашистські по суті закони, він був готовий випустити всіх захоплених військовополонених, він був готовий відправити у відставку уряд Азарова і міністра внутрішніх справ Захарченка. І коли я вчора з дружиною обходив всі наші барикади від Грушевського до Бессарабки, я про цю добру новину повідомляв усім, з ким зустрічався. І казав, єдине, що може зупинити цей початок змін, втручання третьої сили, втручання Кремля, який не хоче відпускати Україну в майбутнє. На жаль, саме це і сталося вночі. Кремлівські ляльководи натиснули на тільки їм відомі кнопки у Януковича, і в хід пішла зброя. Ми прокинулися з вами в зовсім іншій країні. В країні, де люди в державній формі убивають громадян. Один із перших, хто загинув, отримав чотири поранення. Це не випадкове вбивство, це розстріл. Наступні хлопці також убиті в ході зачистки, наказ на яку віддав кривавий диктатор. Сьогодні підтверджується, що поблизу Києва в лісах знайдено тіло з ознаками катування І цей труп, скоріше за все, належить другу Ігоря Луценка, мого однофамільця, якого викрали, катували, але він зміг втекти і вчора вже був у лікарні. Що все це означає для нас? Це означає, що ми перейшли в іншу фазу протистояння. Фашистська по суті, бандитська по методам влада оголосила нам війну. Сьогодні ми боремося тут за своє право жити вільними людьми у вільній державі. Я хочу підкреслити, нема ніякого шансу у Януковича розв'язати громадянську війну, бо я не знаю жодного українця на сході чи на заході, на півночі чи на півдні, який покладе життя за мерзотників, котрі сьогодні правлять Україною. Жодного. Це війна з бандитським режимом і його кремлівськими господарями. Дуже прикметно, що ті бандюки, тітушки, які виловлюють по Києву, в кишені мають українські паспорти, але в обкладинках ес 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 ер. Дуже прикметно, що один із снайперів Беркуту хизується на сторінці Фейсбуку у майці ес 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 ер. Що це означає? Це означає, що сьогодні криваве імперське минуле тримає за руки і за ноги нас з вами, тих, котрі хочуть йти вперед до європейських стандартів життя. Оце і є війна минулого на чолі з Януковичем. Того минулого, яка ніяк не мине в Україні і ллє кров українців. І майбутнього, які тут стоять на Майдані. Це війна. І на війні, як на війні, ми повинні бути готові до всього. Але будучи людьми відповідальними, розумними, ми хотіли би, щоб ця війна обійшлася без крові. шістдесят днів ми з вами стоїмо тут в мирному, багато разів мільйонному протесті. Але у Януковича горе від бабла. Вуха заклало. Він не чує свій народ. І тому минулу неділю на вулиці Грушевського хлопці у відчаї перейшли до силових дій. І режим їх почув. Те, що було там на Грушевського в неділю, погано. Але єдине можливе достукатися до влади, щоб вона зрозуміла. Ми не здамося, ми не відступимо, ми будемо вимагати свого конституційного права на зміни в цій країні. Узурпація влади бандою, мафією, Кремлем не пройде.
Що нам далі робити? На жаль, поки що багато хто іде по сценарію, який нам нав'язує правляча мафія. Я впевнений, опозиція повинна не йти за подіями, а формувати свій сценарій дій по виведенню України на європейську дорогу. Ми маємо не відбиватися, а атакувати. Я впевнений, що для цього нам потрібно дві речі. Масовість тут на Майдані і перехід на нашу сторону військових та міліції. Це останній рубіж правлячої мафії, за спинами яких вони сховалися. І зараз, з вашого дозволу, я хочу звернутися до бійців, солдатів, офіцерів Міністерства внутрішніх справ. Солдати, бійці, офіцери, я, Юрiй Луценко, керував Міністерством внутрішніх справ чотири роки і ні одного разу не відправляв вас на війну із власним народом. Ніколи я вас не примушував грабувати народ, щоб мені в кабінет хтось приніс хабаря. Про це свідчить хоча б те, що в тюрму мене Янукович упакував за нібито незаконне святкування Дня міліції. Я не здав ні одного офіцера, який виконував свій обов'язок. Я не боявся сваритися з президентом, захищаючи честь міліцейських керівників. Я робив все, що міг, помилявся, не дотягував, але ніколи не підставляв вас, солдати внутрішніх військ, вас, бійці Беркуту, вас, офіцери Міністерства внутрішніх справ. Обидва моїх сини тренувалися в спортзалі з вами, бійці Беркуту. Я разом з генералом Яремою в Києві будував вам гуртожитки. Я завжди робив все, що потрібно для того, щоб внутрішні війська були гвардією ем ве ес. І ми мали що святкувати тоді. Тоді Беркут в рік затримував понад тисячу озброєних злочинців, а не мирних громадян, заручників режиму. Тоді внутрішні війська патрулювали вулиці від бандитів, а не охороняли тітушок, які вночі підпалюють автомобілі киян. Тоді офіцери з гордістю носили форму. Що сьогодні відбувається? Солдати, бійці, кого ви захищаєте? Подивіться на товстожопих генералів, які сховалися за вашими спинами. Подивіться, як вони живуть.
Міліція! Ви ж дома їсте те саме, що й ми, картоплю і макарони, а не червону ікру. Кого ви захищаєте? Банду, яка вже не знає, що ще вкрасти в Україні. Хіба ви не знаєте, міліція, що сьогодні все захопила мафія в кожному райвідділі общак, в кожному обласному управлінні общак, в кожного губернатора общак. І все це сходиться в правлячу межигірську сім'ю. Солдати, бійці, офіцери, зупиніться! Мафія, яку ви так героїчно закриваєте собою на Грушевського, грабує вас, грабує нас, грабує нашу країну. У нас немає війни. Міліція, солдати, офіцери, між нами нема проблем. У нас є спільний ворог – межигірська мафіозна сім'я. І якщо ви не зупинитеся, якщо ви й далі будете стріляти по людях, то Янукович всіх нас разом продасть в Кремль. І я вам скажу, солдати, що буде далі. Далі буде Чечня. Десятки тисяч спецназівців і внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ Росії могилами покрили всю країну. Воно вам треба! За це ви стоїте на Грушевського і стріляєте в людей. Міліція, зупиніться! Офіцери, генерали, підніміть трубку, наберіть телефон Кличку, який щойно взяв обов'язок дати вам гарантії майбутнього і чесного життя. Прийшов час зробити вибір. Україна чекає вашого рішення. І тепер моє звернення до вас, друзі, ті, які тут демонструють свою волю. Єдиний шанс виграти – це масово бути тут на Майдані. Кияни, я не знаю, я готовий на коліна встати. Залиштесь тут на завтрашній день і сьогоднішню ніч. Не розходьтеся. Я вас прошу. Тільки отакий повний Майдан запорука того, що тут не пролється кров до ранку. Тільки такі повні київські вулиці завтра цілий день можуть паралізувати цю владу пенсіонерів з Міжгір'я. Подивіться в очі на цих керівників. Це ж старці, межигірські старці керують державою. Кияни, ну невже ви не хочете жити по-людськи?
Я знаю, що всім треба заробляти. Я знаю, що всіх є робота. Покладіть за своє майбутнє завтрашній робочий день. І післязавтрашній. І ми будемо жити в іншій країні. Прошу вас. Прошу вас як політик, як громадянин, як батько двох дітей. Завтра і сьогодні, і ще декілька днів будьте в центрі української столиці. Це єдиний шанс жити в іншій країні. Все, що відбувається на Майдані, це революція середнього класу, революція українства. Це деколонізація нашої країни, це декриміналізація нашої влади. Тому, бізнес, приходьте на Майдан усіма колективами, бо це ваш інтерес, щоб не платити в общак із того, що ви заробляєте в бізнесі. Студенти, знаю, в більшості вас екзамени, там уже нічого вчитися. Вся наука тут, на Майдані. Приходьте відвоювати своє європейське майбутнє уже зараз. Відкладайте комп'ютер, відсувайте підручник. Ваше місце, ваша наука, ваше майбутнє тут, на Майдані. Чоловіки всієї України, українці, цілуйте жінок і дітей і їдьте на Майдан. Тільки так ми можемо спільно відвоювати країну від мафії. Тільки так ми можемо не дати продатися Кремлю. Чоловіки України, ваше місце тут, на Майдані. З технікою, з автомобілями, з автобусами, з вантажівками, з тракторами. Сюди блокувати злочинний вчорашнього дня кривавий режим. І останнє. Жінки, ми вам дуже вдячні. Всю українську історію ви були символом України. Ваша присутність тут надихає нас. Я знаю, як це важливо. Свою тюрму я вистояв і тому, що кожен день бачив свою Ірину. І якщо раніше я її любив, то тепер ще й горжуся. І я горжуся кожним жіночим обличчям тут на Майдані. Уклінно дякую вам, що ви тут, з нами, наші українки. Друзі, я буду закінчувати. Занадто довго я говорю. Але я хочу, щоб наші серця билися в унісон. Щоб завтра зранку ми всі тут були в такій же кількості живими і здоровими. Щоб завтра ми відправили наших політиків на переговори з владою і почали бити нові барикади по всьому урядовому кварталу. Це наша країна, це наша столиця, це наша земля. І ми її відвоюємо. Знаю, що так і буде. Бо ніколи ще так не була близька перемога, як сьогодні. Завдяки вам, героям. Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні! Дякую і прошу ще раз.